Ось у людей забор. Бачите, як обгорожено все від вулиці. І там воно далі забор. Хто його знає, безопасний цей район, опасний. Не знаю. Може, і нормальний район. Може, не страшно. Одним словом, іду село селом. Ужас. Для мене це, звісно, незвично, привикла в городі жити. А це село село. Перейду через дорогу. Ну, там далі теж такий от. Все, йду. Іду. Надо так бути уважному. Вообще не знаєш, як тут. Куди йти, що. Показує навігатор, йду по навігатору. Бачите, заборами люди обгорожені тут. Такий район.